Доброго ранку всім, доброго дня! Сьогодні у нас е, наступний день, і я вам пропоную зробити декілька варіантів, варіацій присідань. Присідання майже всі люблять. Головне, щоб присідання ми робили що правильно, да? Яка техніка виконання? Багато разів повторювала, повторю ще раз, вам, можливо, інший тренер казав, можливо, я казала. Наша головна задача – присідати так, щоб коліна вперед ми не виводили, щоб не було не все навантаження на колінні суглоби. Сідниці відводимо назад, таз відводимо назад. Коліна у нас йдуть за носками, ноги на ширині плеч, да? Ось так буде, вам зрозуміло? Чи боком, да? Спочатку, я по-різному буду. Спинка рівна, плечі опущені, за маківку тягнемось вверх. Лише присідаємо, відводимо таз назад. Ось так. Коліна вперед не відводимо, давимо на всю ступню з акцентом на п'яточки. Вдих і видих. Поїхали. Вдих, видих. Угу. Вісім. Вдих, видих. Відчуваємо сідниці, стегна. Сім. Шість. Можливо, зразу не, не будемо відчувати через е, деякі повторення, да? Через деяку кількість повторень. П'ять. І ще чотири. Не зводимо. Обов'язково коліна в нас ідуть в бік за носочком, так як носки стоять. Чотири ще. Не зводимо ось так, а розводимо в бік. Вдих, видих. Три. Ще два. Один. Добре. Внизу затримались, стоїмо, сидимо. Вісім, сім, шість. Таз назад. П'ять, чотири. Молодці. Три, два, один. Добре. Піднімаємося, ставимо ступні разом, коліна разом. Так само присідаємо, але просто положення ніг змінили. Вдих, видих, рівна спинка, живіт зажат, поїхали. Вісім. І ще сім, шість. Видих, молодці. П'ять, чотири. Добре. Три, два, один. Відчуваємо тут гарно сідниці, давимо на п'ятки. Ще вісім. Вдих, видих. Після правильних присідань коліна боліти не повинні, не будуть боліти. І це така профілактика болю колінам. Таз назад, щоб більше на тазостегневий суглоб було навантаження. Чотири ще. Три. Ще два. Один. Затримались і стоїмо. Стоїмо, сидимо. Вісім. Сім. Молодці. Шість. Ще. Попу назад. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Супер. Піднімаємося. Можна подихати, відпочити, вдих-видих. Тепер ми будемо робити позмінно. Присіли так, як ми присідали. Обидві ноги зійшли всередину, в центр. Присіли, плотно прижавши ногу одна до одної. Тепер ширше.
І вужче. Поїхали. Вісім. Вдих і видих. Сім. Добре. Шість. Вдих, видих. Таз назад. Включаємо сідниці. П'ять. Можна в своєму темпі. І ще чотири. І ще три. Ще два. Один. Так. Добре. Тепер з цього положення ми будемо відводити ногу в бік, присідаємо, і в інший бік присідаємо. Готові? Поїхали. Вже правильно присідати ми вміємо. Вагу тіла на дві ступні з акцентом на п'яточки. Вісім. Вдих і видих. Сім. Шість. Видих. П'ять. Активніше, активніше. Дихаємо, дихаємо. Чотири. І ще три. Видих. Молодці. Ще два. По останньому разу. Добре. І тепер ми не будемо вставати. Ось так пружинимо, відводимо вправо-вліво ногу. Поїхали. Вісім. Добре, ще. Сім. Таз назад. З серединки і вбік. Серединки і вбік. П'ять. Чотири. Видих. Три. Два. Один. Молодці. Відпочиваємо. Супер. Відчувається сідниці стегна? Напишіть мені обов'язково в коментарях чи в чаті в нас. Вдих-видих. Молодці, віддихались. Є, супер. Тепер будемо присідати так само, але вдих, на видихі коліно вверх. Вдих, позмінно то право, то ліво, коліно вверх. Поїхали. Вісім. На долю секунд затриматися вгорі. Сім. Ще. Шість. П'ять. Вдих і видих. І ще чотири. Останні три. Ще два.
По останньому разу. Видих, видих, внизу затримались. Сидимо і пружинимо, таз відводимо назад. Вісім. Нащупали цю точку, знаєте, де болять сідниці. І прямо на ній пружинимо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Відпочиваємо, знову подихали. Може боліти передня поверхня стегна. Це також нормально, тому що це велика група м'язів, да, я постійно кажу, що вони беруть на себе навантаження, але ви намагайтесь включатись і сідниці включати, і задню поверхню стегна. Окей. Продовжуємо присідати. Ми будемо присідати е, по три рази. Один, два, три і чотири вверх. Готові? Поїхали. Вісім, два, три, сім, один, два, три, шість. Живіт зажатий, міцний прес. П'ять. Вдих, видих, вдих, видих. Ще чотири. Ще три. Видих. Ще два. Один, два, три. Останній раз. Тепер будемо присідати на той самий рахунок. Один, два, три, на чотири піднімаємось, але на два трішки змінимо, піднімаючись на півпальці. Дивіться, один присіли, як присідали, два, підняли п'ятки, скоротили литкові м'язи, коліна вперед не виходять, п'яточки опустили, піднялись, да? Вдих, видих, вдих, видих. Зрозуміло? Поїхали. Вісім, сім, шість, видих, п'ять, чотири, видих. Не поспішаємо ще. Три, ще два. Угу. Останній раз. Добре, молодці. Тепер внизу залишились, і ми з цього положення будемо лише підніматись на півпальці, опускати. Але таз не піднімаємо. На півпальці коліна вперед виходять, опустились. Вісім. І ще. Сім. І ще. Шість. Добре. П'ять. І ще чотири. Останнє три. Останнє два. Останній раз. Добре, молодці. Давайте вниз опустили руки, опустили голову, спину потягнулись, розтягуючи задню поверхню стегна сідниці. Ще чотири. Не можу вас залишити без легкої заминки. Три, два, один. Вдих, на видих і збираємо ступні на, до паралелі е, одна з одною і на ширину плеч. І розкручуємося вверх, потихеньку хребет за хребцем.
Дихаємо. Вдих, видих. Потягнули одну ножку, передню поверхню стегна, так, якщо напружилась, якщо болить, це окей. Тягнемо. Ще чотири. І ще молодці. Три. Два. Один. Інша нога. Вдих і видих. Стоїмо. Чотири. І ще три. Два. Один. Супер. Вдих, видих. І ще. І я дуже дякую вам за сьогоднішній день, за сьогоднішній комплекс тренування, який ви зі мною зробили. Як ваше самопочуття? Напишіть про це, будь ласка, обов'язково в коментарях. Пока-пока!